Сьогодні на території Шпихляра відбувається благодійна акція «Потяг Дрогобич-Харків», метою якої є зібрати кошти на пікап, а також потенційно, якщо все буде дуже добре, то ми зберемо також на дрон. Ми дуже вдячні всім, хто долучився. Це знову ж таки це повне об'єднання влади, громади і бізнесу. Всі крафтовики, всі підприємці, які взяли участь у заході, вони всі тут з благодійною метою. Тому не соромтесь, купляйте всю цю продукцію, ми лише за. Всі артисти, вони приїхали сюди безкоштовно для того, аби підтримати наші Збройні Сили України, аби підтримати Дрогобич, аби підтримати нас всіх і дати нам натхнення далі жити, тому що зараз це дуже важливо.
Дивіться, ще оплески Дмитру!
Підходьте. Як тебе звати? Ви не почули, Жадани! Чому це важливо робити? Щоб зібрати кошти на військових, щоб у людей не їхав дах, бо напруга росте, росіяни не сплять, жертви є. І щоб люди трошечки пар виходив з голови, і при цьому вони могли задонатити, бо ми вже зібрали десь триста тисяч гривень. Це ми вже можемо говорити, що машина для ГУР буде куплена. І це за сорок хвилин. Зараз просто один збір в інстаграмі, в інтернеті йде два тижні мінімум. Година концерту двісті п'ятдесят тисяч. Тому я вважаю, що це дуже круто.
Люди вже скучили не тільки в Дрогобичі, а загалом люди скучили за чимось таким от шматочком нормального життя, коли можна було прийти послухати музику, улюблені пісні, хороші, дійсно крутезні українську, українських виконавців, але водночас трансформувати і видозмінити от музику, свої класні емоції на допомогу Збройним силам України. Тому що якби не Збройні сили України, ну, ми не могли б тут зібратися зараз.
Трохи пекло, як ділили на двох, лише тепло. Хто ти мені, а я тобі? Як діти граємо в любов.
Всі свідомі артисти в Україні е, роблять концерти, які несуть е, на сто відсотків благодійний характер. І е, ми долучаємося до цього із, е, мабуть, ну, першого місяця війни, відколи ми зрозуміли, що це реально зробити. Е, зробити концерт в Дрогобичі для мене не, не просто, зізнаюся, не тільки благодійність була метою. Я дуже-дуже скучила і з останнього мого концерту минув рік. Це для мене дуже трепетно і з великою насолодою.
Згин.
Всі ми прекрасно розуміємо, що йде війна. Всі ми прекрасно розуміємо, що війна – це є страшно, це є смерть, це є горе. Але ми повинні все зробити не для того, щоб веселитися, а для того, щоб зібрати якомога більше коштів. Ми все повинні зробити для того, щоб доказати світу, що Україна живе. А Україна живе нашою піснею, нашою культурою, нашою мовою. І ми повинні це показати на весь світ. І найголовніше, ми повинні все зробити для того, щоб наша молодь зрозуміла, наскільки ми сильні, наскільки ми потужні, що в такий складний час ми не плачемо, ми сміємось для того, щоб перемогти і щоб ця перемога була якомога швидше. Слава Україні!
Буду з тобою, я твоя зброя, у нас одна ціль — перемогти. Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир. Буду з тобою, я твоя зброя, у нас одна ціль.